Коли потрібні дуже міцні шини, найчастіше замовляють ITP Blackwater. От і сьогоднішній день теж не став винятком. Відправляємо на схід, відправляємо бійцям ITP Blackwater в 27 розмірі. І цей комплект підійде тим, хто не звик задумуватись особливо, що там під колесами, хто їде не розбираючи дороги. Вони витримують практично все, хіба що крім прильоту осколка. Звичайно, від цього теж ніхто не застрахований. В стандартних звичайних умовах ці шини витримають все, і якісь гострі сучки, і зрубані якісь коріння, і, звичайно, інші неприємні сюрпризи на дорозі. Ті, кому потрібні суперміцні, суперживучі шини, обирайте ITP Blackwater з міцним восьмишаровим каркасом. Хочете знати більше? Традиційно телефонуйте чи звертайтесь в Viber або Telegram.